Бо того брата, що я вам розказую за ту родину, що скривалася та дівчина, моя майже однолітка, то її брата, її брата вбили в Криївці на самий Великдень. Він був битий Криївці, ще один село, коли Желихів називали, а тепер Новосілки. Там не було ще в тих Новосілках. І вони перед Великоднем, мене вже вдома не було, я була арестована. Мені мама розказувала. Вони перед Великоднем, ну десь були в селі, люди дали паску, дали їм що до Криївки, щоб вони святкували там, щоб вони знали, що Великдень. Вони взяли <clears throat> і ту Криївку продав їм. А продав нашого командира, бойовий командир, тату.
Ого.
А чого він продав? Бо він не знав, що там вони є. Він, я вам то розказувала, чи ні?
Ні.
Він не знав, що він там є. Він думав, що там нема нікого. Він ще трохи знав про ті Криївки ще. І, і знав, коли партизани, і де вони є, в яких Криївках був. Він був тато командира. Він думав, що їх нема, приводить, а хлопці там. Вони пострілялися. Ту паску, ту ковбасу вони принесли до сільради. Насамперед до моєї мами йшли, мама ще була не вивезена. Може, то твоя паска, принеси свою паску, я подивлюся, яка твоя. Прирівняли ту паску. І так по селі ходили і, і дивилися, щоб знайти таку саму паску. Знаєте? Ну, такий собі хліб, що, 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 що яка господиня пекла, може. І хто дав їм ту паску.
Угу.
І так їх привезли, і ще заставили якихось хлопців, що їх помили і повезли в район. І до сьогодні не знають, де вони є. Казали, що в районі, в Мілятин, тоді район був всюди. Вже трактор їздив, шукав, шукав, каже, не знайшов, де їх діли тіла, я не знаю.
А скільки тих хлопців було?
Два.
І два були з Якимова?
Той Гриш, Гриша його фамілія, то псевдо було, був з Якимова, а Нестору був Новосілок Желехов.
А фамілії їхні не знаєте імена?
Та що не знаю, то я Гриша був Бабич, на рік, на рік від мене старший.
Бабич?
Бабич.
А як називався?
Григорій.
Григорій.
А псевдо Гриша, що він ще собі взяв.
Ага.
Гри...
Ну, схоже, Григорій Гріша.
Не, не Гріша, а Гриш.
Гриша. А, Гриш.
Ну, ну.
А той Нестор не знаєте, як писався?
Не знаю, того я не знаю.
А то на Великдень сорок шостого року було, чи?
То сорок сьомого було. То я добре знаю, що сорок сьомого мене тоді забрали.
То вже в сорок сьомому?